У рамках проекту «Збережемо здоров'я жінок та їх родин» на базі КНП «Смілянська міська лікарня» для лікарів, гінекологів та шкільних медичних сестер, а також на базі КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» для сімейних лікарів відбувся тренінг, присвячений профілактиці раку шийки матки та менеджменту вульвовагінальної патології серед жінок. На заході була присутня заступниця міського голови Сміли з гуманітарних питань Тетяна Карло. Вона наголосила на важливості таких тренінгів для покращення інформативної бази медичного персоналу, особливо шкільних медсестер.
Сьогодні в двох медичних закладах проходять зустрічі за круглим столом сімейні лікарі, гінекологи, лікарі, медичні сестри навчальних закладів, педагогічні працівники мають можливість послухати цікаву доступну інформацію, позадавати один одному питання, і це важливий крок до попередження захворювань, проінформувати потім і дівчаток у закладах, майбутніх жінок, матерів. Це поштовх для того, щоб це була профілактика, а не потім довготривале лікування.
Лекцію провела лікар-гінеколог-онколог та доктор медичних наук, професор кафедри фундаментальної медицини Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Ольга Палійчук. Вона наголосила на важливості щеплень від вірусу папіломи людини для зниження ризику розвитку раку шийки матки.
Цей проект, який називається «Збережемо життя жінок для їх родин», він був розпочатий у нас в січні 2022 року. От. Він був зорієнтований від початку на... Ми ж не думали, що війна почнеться. Ми його готували досить довго, ми його готували, цей проект як пілотний ще до ковіду, потім почався ковід, на рік все це затрималося, але все ж таки в 2021 році, в січні ми стартували, тому що січень – це всесвітній місяць збільшення обізнаності жінок про проблеми раку шийки матки. І завжди в січні місяці певні заходи проводять лікарі-гінекологи, онкологи, онкогінекологи особливо, націлені на збільшення обізнаності як жіночого населення, так і медичних кадрів. На сьогоднішній момент це вже повинні бути соціальні працівники, тому що якщо ми говоримо про те, що держава буде сплачувати по бюджету вакцинацію дівчаток і, можливо, хлопчиків з 9 до 15 років. Чому з 9 до 15? Тому що це дешевше. З 9 до 15 можна зробити дві бустерних дози в режимі 0,6 місяців, а не 0,1-6 або 0,2-6, в залежності від того, якими вакцинами це робиться. Тому що є об'єктивні дані, дозволяючи проводити тільки дві бустерні дози, вони дають достатню імунізацію для того, щоб був захист від інфікування вірусом папіломи людини. Особливо в фокусі зараз уваги онкологічна патологія. Ви прекрасно знаєте, що 23 грудня якраз було рішення РНБО. Якщо ви, може, хтось не читав, то я вам нагадую, <laughs> який підписав президент Зеленський Володимир. Воно якраз стосувалося стосовно кроків покращення системи надання медичної допомоги і профілактики, і діагностики в розрізі населення України Стосовно онкологічних захворювань, особлива увага 4 онкологічні захворювання, які у нас, на жаль, досить показники невтішні. Це перше, це рак шийки матки у жіночого населення, друге – це рак простати у чоловічого населення, третє – це рак молочної залози, також це переважно жінки, хоча <clears throat> у чоловіків так само рак грудної залози може бути, особливо якщо вони з родин з сімейним раковим синдромом, носії мутації в генах BRCA1-2. І рак колоректальний у чоловіків і жінок.
Лекція та тренінг є важливою частиною ширшої ініціативи, спрямованої на збереження здоров'я жінок та їх родин. Завдяки таким заходам медичні працівники зможуть надавати більш якісну допомогу та консультації своїм пацієнткам.